На дні морському допитливе рибенятко вирушило досліджувати морські глибини. Спочатку це здалося йому дуже веселою справою, але невдовзі воно вже не почувалося таким упевненим. Як темно, подумало воно і затремтіло. Уже не видно ані водоростей, ані різнокольорових коралів і рибок, схожих на мене, геть немає. Самі лише чорні тіні. Мамо, мені страшно, закричало рибенятко. Я тут, рибенятко, не відпливай далеко від мене.
Вони дивися, вони сюди ось сюди уплило.
Де? У водорослі, так. Плавай у безпечних чистих водах. Я тут, рибенятко, не відпливай далеко від мене, внизу небезпечно. Плавай у цих чистих водах. Поглянь, які тут красиві водорості і корали різноманітних форм.
А де коява?
А ось корали, сказала мама, пестячи плавцем своє дитинча.
А де ще коява?
Ну, ось отут, на дні морському. Справді гарні. Тут, угорі, поруч із тобою, я почуваюся в безпеці, мамо. Бач, як добре. Не можна далеко відходити від мами, бо може небезпечно, поки ти не виріс, треба бути поруч з мамою. Яке рибенятко злякалося без мами.